Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати найсмачнішу страву з баклажанів. За цим рецептом ви приготуєте дуже смачну страву, яка може бути або самостійно подана, або додатком до будь-якої страви. Смакуйте та насолоджуйтеся дарами літа. Нам знадобиться один кілограм баклажанів, трішки петрушки, одна перчина товстошкіра, одна чесничина, у нас цього року він ну дуже великий, трішки гіркого перцю, десь одна третина або одна половинка. Одна морква велика, в мене їх буде дві, бо вони маленькі, і одна цибулинка. Баклажани миємо, нарізаємо тоненькими кружочками, перець циб... соломкою, цибулю напівкільцями, морку, моркву можна натерти на корейській терці або нарізати соломкою, часник будемо видавлювати через прес, ну і, звичайно, петрушку дрібно будемо різати. Так, баклажани я порізала, ну, не кружечками, вони в мене невеликі були, а ось такими овалами. Різала я тоненько, хочу сказати, що якщо тоньше порізані баклажани, тим смачніше буде ця страва. Тепер я їх посолю, ну, десь близько з чайною ложечку, перемішаю і хай вони постоять. А в цей час ми з вами підготуємо інші овочі. Я підготувала овочі. Цибулю порізала напівкільцями, перець соломкою, а гіркий перець я взяла половинку перчини на півкільця. Петрушку дрібно порізала, часник почистила, і часник я потім видавлювати буду через прес, але це вже пізніше. І моркву порізала соломкою. Ось нарізаю на такі слайси, і потім ці слайси так от впродовж нарізаю соломкою. Ви, звичайно, можете або нарізати, або натерти на корейську терку. Цибулю я вже поклала до сковорідки з олією. Кладіть багатенько олії, щоб для всіх овочів вистачило. Тепер буду додавати моркву. Додала моркву, перемішала. Зараз пів хвилинки посмажиться і буду додавати перець. Ось так мої овочі смажаться на сковорідці. Зараз вони стануть м'якими, і потім я додам петрушку з вичавленим через прес часником.
Овочі вже стали м'якішими, бачите, ще й водичка з них повиступала. І тепер я додаю петрушку з вичавленим чесничком, перемішую ще буквально дві-три хвилинки, і овочі в мене будуть готові. Підготовлені овочі я переклала у тарілку, бо така велика робоча сковорідка в мене одна. І поки овочі будуть вистигати, я зараз відіжму баклажани. Ось вони вже мокренькі такі. Ось. Ось сік пустили. І буду смажити баклажани. Підготовлені баклажани та овочі буду викладувати слоями у лоточок. Баклажани вже положила і тепер потихеньку подавати овочі. Ось так, не дуже товстими шарами буду викладати все в лоточок. Я обсмажила вже всі баклажанчики, слоями вже порозкладала у лоточки. У мене вийшло трішечки два лоточки. Тепер я усі залишки овочів, перцю, цибулю та моркви порозкладаю поверх обсмажених баклажанів. І тепер готуємо заливку. Я кладу одну чайну ложку солі, дві столові ложки, дві столові ложки цукру, дві столові ложки охолодженої кип'яченої води, вони мені наповну набираються, тому я три зроблю. І дві столові ложки дев'ятивідсоткового оцту. Все ретельно перемішую і буду заливати підготовлені в лоточках овочі. Все, накриваю кришками і хай трішечки вистигає. Коли повністю вистигне, я поставлю у холодильник і буду періодично перегортати згори донизу. І так ці мої овочі будуть стояти близько шести-восьми годин. Дуже зручно робити це на ніч і вже вранці смакувати такою закускою. Ну що ж, друзі, ось так виглядають ці баклажани з овочами майже після доби стояння у холодильнику, де я періодично перегортала лоточок згори на низ і так далі. І що можу сказати, смакує дуже добре. Чи довго стоїть в холодильнику? Я не знаю, бо з'їдається в нас дуже-дуже швидко. І для тих, хто вирішив приготувати цю смачну страву, я бажаю смачного насолоджуватися дарами літа. До зустрічі, до наступних відео!